Кінгурумі першого сорту. Вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Таке цікаве кінгурумі. Розмір S. Всі кінгурумі в ідеальному стані. Таке. Розмір пише на 10, 1, 14. Таке класне. Свинка. Розмір М. Така розцвітка. Розмір L з капюшончиком. Така кицька. Розмір S. Такий тигрик з капюшончиком. Розмір L. Ще одна свинка. Розмір М. Такий з капюшончиком. Пише 82. Такий крокодил. Розмір не бачу. Такий класний. Розмір XL. Такий червоненький. Розмір М. Такий яскравий. З вушками. Розмір L. І такий тедік. Класний. Білесенький. Розмір не пише. Орієнтовно десь Елічка. Це були худі першого сорту. Вага мішечка 8 кг за 1800.